Пиши и все.
Доброго дня.
Все, доброго.
А що це ви пишете без водія?
Как это без водія? З водієм.
А де ж водій?
Есть водій.
КАІ 1069. Хто водій транспортного засобу?
Какого?
Ось цього патрульного автомобіля.
А я вам не зобов'язаний цього повідомляти.
Ви що? Що значить не зобов'язані?
Ну так, не зобов'язаний.
А ви міліціонер взагалі?
А з ким я спілкуюсь?
Ні, ви з громадянином України спілкуєтесь.
Так, дуже добре.
Так, шановний, посвідчення своє пред'явіть, будь ласка.
Не пред'явлю я вам.
Що значить не пред'явите? Ви що, оборотень?
Ні.
Ви вкрали цю форму чи що?
Ні. А чого ви зі мною так розмовляєте?
Злочинець? А як з вами розмовляти? Ви хто такий? Як мені розмовляти з людиною, яка начепила погони, і я не знаю, хто це? Посвідчення пред'явіть своє, будь ласка, що ви либитесь?
Я не зобов'язаний.
Ви зобов'язані пред'явити посвідчення.
Ні.
Що ні? Ви статтю 5 закону про міліцію знаєте?
Так.
Що?
Я зобов'язаний пред'явити посвідчення громадянину, до якого я звертаюся.
Ви зараз зі мною спілкуєтесь?
Я до вас не звертався.
Ви спілкуєтесь зі мною зараз?
Ні. Ви зі мною.
Ви до мене адресуєте зараз якісь слова?
Ні, ні, ні. Я зовсім до вас.
А з ким ви зараз? Ви сам з собою спілкуєтесь?
Я нічого до вас не адресую. Так.
У вас біла гарячка чи що?
Не, будь ласка, будь ласка, мене не потрібно оскорбляти.
Психічні розлади? Так, шановний, нагрудний знак ваш передивіть, будь ласка. КАІ 0997, посвідчення ваше, пред'явіть, будь ласка. Погребняк Микола, почекайте. Я не прочитав його. Інспектор.
Тобто,
Я не встиг прочитати, що ви мені викинули його.
якщо ви в школі не вчилися читати, то це вже не мої питання.
Інспектор, ви що, оборзіли чи що? Що значить я не вчився читати?
Борзеєте ви, я вам його відкрив, ви прочитали.
Як ви спілкуєтесь? Пред'явіть нормально, щоб я прочитав, що там написано.
Читайте.
Погребняк Микола Миколайович, державтоінспектор УДАІ, 10.08.14, звання не видно. Звання не видно ваше. Що ви мені показуєте? Звання де? Капітан міліції. Хорошо. Капітан Погребняк, ваш колега міліціонер? Це міліціонер поруч з вами сидить, чи це якийсь злочинець, який вкрав форму?
Ви заявляєте про те, що даний громадянин вкрав форму, чи що?
Я підозрюю.
І що я злочинець.
Я підозрюю його в тому, що він вкрав цю форму, тому що форму або видає міліція, або її тільки крадуть.
Ні, він не вкрав форму.
Якщо він не міліціонер, значить він її вкрав.
Він не вкрав форму.
Інших варіантів немає.
Ні, він працівник Державтоінспекції.
Чому він тоді відмовляється представитись і пред'явити своє посвідчення?
Як я можу знати, що це працівник Державтоінспекції?
Тому що я до вас. А навіщо вам це знати? Я ж до вас не звертався. Так.
Інспектор, ви бредите чи що? Ну ви зовсім, ви як мала
Молодой чоловік,
Я ж вас попросив мене не оскорбляти.
дитина, блін. Стаття 5 закону України про міліцію чітко вас зобов'язує
Я вас просив. Я вас просив мене не ображати.
я вибачаюся.
представитись та пред'явити своє службове посвідчення при звертанні до громадянина.
Так, але тут є. Я не звертався до вас.
Ви зараз до мене звертаєтеся.
Ні, я не звертаюсь до вас.
Ви звертаєтесь до мене.
Ні, ні, ні в коєму разі я до вас не звертаюся.
Інспектор, ну що ви за бред говорите? Так, шановний, пред'явіть своє посвідчення, будь ласка.
Так. Я не зобов'язаний вам його пред'являти.
Ви зобов'язаний.
Я до вас не звертався і не звертаюсь. Я до вас не звертаюсь.
Тю, ну ви що? Ви хочете, щоб я зараз 102 викликав і чергового сюди?
Викликайте.
Та блін, викличу обов'язково. Доброго дня. Я знаходжуся зараз на метро Житомирська. Я, значить, зараз прошу, щоб ви викликали або сюди їхнього відповідального з районного ДАІ, або слідчо-оперативну групу для з'ясування, чи це працівник міліції, чи це якийсь злочинець. ЗАДНІМ ходом їде по проспекту інспектор. Як вам це подобається? Ви подивіться на це. Ви подивіться на це. Ох ти ж, ти подивися, що він робить. Ти подивися, що він робить. Що він робить? Йо-майо! Йо-майо! Ти подивись, ти подивись. Ти подивись, заднім ходом шурує, ти поняв? Ти подивися, куди він поїхав. ЗАДНІМ ходом. Офігеть.